Тут набагато більше в мене оптимізму. двадцять п'ятий буде точно краще за цей.
две тысячи двадцать пятый объявлен в России годом защитника Отечества. Мы дети, внуки и правнуки поколения, сокрушившего нацизм. Мы верны заветам и традициям наших ветеранов.
Друзі, всім привіт! Мир до дев'ятого травня, війна з Японією і Кореєю, тренування нападу Російської Федерації на Фінляндію, критичний наступ після Покровська і рекордні просування росіян. На Курщині північнокорейські солдати стають гарматним м'ясом, ну а Буданов обіцяє оптимізм у дві тисячі двадцять п'ятому. Про все це говоримо сьогодні. Додивіться це відео до кінця і не забудьте підписатися на наш канал, друзі. Погнали! Отже, Росія, можливо, буде прагнути завершити переговори щодо України до дев'ятого травня. Це припустив журналіст Sky News. Друзі, маю одразу поточнити, що це суб'єктивна думка. Московський кореспондент британської медіагрупи Айвор Беннет вважає, що війна в Україні закінчиться у двадцять п'ятому. Він уточнив, що бойові дії можуть припинитися, а конфлікт буде заморожено. За його словами, яким би не був результат, Російська Федерація подасть його як перемогу. Для чого? Ну, я думаю, що для вас це очевидно. Для того, щоб зберегти обличчя а, диктатору. Журналіст зазначив, що на цьому проблеми для російського диктатора Путіна не закінчаться через стрімку інфляцію, падіння рубля і низьку продуктивність економіки. Вони тільки починаються. У новорічному зверненні, яке, до речі, було одним із найкоротших за всю двадцятип'ятирічну історію президентства Путіна, він оголосив двадцять п'ятий рік у Росії, цитую, роком захисника вітчизни. Диктатор особливо наголосив, друзі, на важливості ратного труда, а що б це не значило, російських військових, які беруть участь у так званій спеціальній воєнній операції на території України. Путін намагався, так би мовити, підбадьорити росіян, мовляв, країна наша сильна, незалежна, свободна і готова до подальшого розвитку. Закликав рухатися тільки вперед, хоча ніяких чітких планів не завершив, куди це вперед. Судячи з риторики Путіна, він має намір воювати і далі. Про мир згадав лише раз в контексті мирних гарантій, які нібито виборюють російські окупанти. Військовим, які вбивають українців, російський диктатор присвятив дуже багато теплих слів.
Да, нам предстоит еще многое решить. Но мы можем по праву гордиться тем, что уже сделано. Это наше общее достояние, надежная основа для дальнейшего развития.
Наша страна, независимая, свободная и сильная, смогла дать ответ на сложнейшие вызовы. И сейчас, на пороге Нового года, мы думаем о будущем. Уверены, что все будет хорошо, будем идти только вперед.
Не розділяють оптимізм Sky News в Центрі протидії дезінформації при ер ен бе о. Там вважають, що Російська Федерація планує воювати протягом всього двадцять п'ятого року і збереже спроможність вести війну протягом ще кількох років. Голова це пе де нагадав, що наприкінці листопада міністр оборони Андрій Білоусов був у ка ен де ер, там він зустрічався з Кім Чен Іном і міністром оборони Північної Кореї. До речі, лідер Північної Кореї у новорічному привітанні до Володимира Путіна побажав російським військам, цитую, переможного року. У Пентагоні тим часом оцінили північнокорейське поповнення російської армії на Курщині. Кажуть, що солдати з ка ен де ер виявилися неефективними і несуть значні втрати. Щодо втрат, приблизно складають тисяча солдатів ка ен де ер, а всього на Курському напрямку близько дванадцяти тисяч солдатів розгорнули у складі російських підрозділів. Військові з ка ен де ер, які потрапили під роздачу в Курській області, зараз безногими позують для фото в московських шпиталях. Російська загроза актуальна не лише для України та Європи. Росія підготувала детальний список цілей на випадок ймовірної війни, увага, друзі, з Японією і Південною Кореєю. Про це пише, ну, доволі шановане видання Financial Times, аналізуючи секретні матеріали тринадцятого-чотирнадцятого року. Зазначається, що ці документи і досі вважаються актуальними для російської стратегії. Отже, про що там йдеться, друзі? Росіяни підготували докладні списки цілей для ураження. Серед планів ударів фігурують сто шістдесят об'єктів. Зокрема, це автотраси, це мости, це заводи. В разі війни під ударом можуть опинитися атомні електростанції та інші об'єкти цивільної інфраструктури на території Японії і Південної Кореї. А після ймовірної диверсії росіян у Фінляндії країна-агресор знову пробиває дно. Росія ретельно відпрацювала атаку на країни східної частини НАТО та продемонструвала готовність йти на значні ризики, незалежно від втрат. Про це пише вже фінське видання Літа Лехті із посиланням на джерела в Північно-Атлантичному альянсі. Та повернемося до теми війни Росії проти України. Друзі, стало відомо, що російська влада скасувала одноразову виплату ув'язненим, які підписали контракт із російським Міноборони для участі у війні проти України. Зміни набули чинності з першого січня. А що таке? Грошей стало менше. М?
Може і менше, але радіти зарано. Ситуація на фронті, друзі, м'яко кажучи, не оптимістична. Зараз на ваших екранах ситуація, якою вона є на зараз. Російські війська не йдуть на штурм, аби уникнути міських боїв. Хочуть оточити Покровськ, аби швидше взяти місто в кільце. Далі пряма дорога до адмінкордонів Дніпропетровщини. Ось так зараз виглядає Покровськ. Також росіяни, друзі, маєте знати, різко просунулися і біля Курахового, вздовж траси, яка веде вже до Запорізької області. До неї, до цієї траси, менше одного кілометра. Ще Діпстейт пише, що росіяни створили плацдарм у районі Лимана. Загалом же у дві тисячі двадцять четвертому ворог окупував чотири тисячі сто шістдесят вісім квадратних кілометрів української території і втратив чотириста двадцять тисяч своїх солдатів. Що це означає, друзі? Математика досить проста. Це означає, що на кожен квадратний кілометр захопленої української землі окупанти витрачали в середньому сто два солдати. Для порівняння, за весь позаминулий рік вони окупували лише сто сорок вісім цілих шість десятих квадратні кілометри. На фоні негативних новин вирішив підбадьорити українців керівник ГУР Буданов. Каже, двадцять п'ятий рік краще буде, ніж двадцять четвертий, мовляв, є об'єктивні фактори для цього.
Очікування від двадцять четвертого року. А я тоді абсолютно чесно сказав, що, на жаль, двадцять четвертий не буде гарним для нас і буде дуже важким. Якщо сформулювати так само питання стосовно двадцять п'ятого, тут набагато більше в мене оптимізму. двадцять п'ятий буде точно краще за цей. Для цього є об'єктивні фактори. І я сподіваюся, ми в двадцять п'ятому побачимо дуже багато гарних подій, які зрештою принесуть нам всім те, чого ми так всі чекаємо.
Повертаючись, друзі, до нашої найпершої теми, озвученої мною у випуску, ймовірного миру до дев'ятого травня. В О П відповіли. Радник голови Офісу президента Подоляк заявив, що переговорів про закінчення війни не може бути, тому що Росію не змусили заплатити достатньо високу ціну за цю війну. Ось такі справи. Напишіть в коментарях, що думаєте. Дякую всім вам за довіру. Обіймаю. Підпишіться на нас. До зустрічі.